Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на математиці. Сьогодні ми з вами потрапимо в казку. Казка поспішає до нас. Зустрітися з казкою вже час. Дітки, сьогодні у Білосніжки день народження. Ви знаєте її друзів? Так, це гноми. Скільки було гномів у Білосніжки? Семеро. Гноми дуже ретельно готувалися до цього свята і підготували для Білосніжки сюрпризи. Пам'ятаєте, гноми живуть в печерах. І працюють вони також в печерах. Добувають вугілля. І під час однієї своєї роботи вони знайшли дуже цікаві та красиві камінці. І вирішили для Білосніжки зробити сюрприз. Подарувати їй ці камінці для того, щоб вона зробила собі гарні буси. Ось такі намистинки двох кольорів знайшли гномики. Зеленого кольору та рожевого. Давайте порахуємо, скільки намистинок зеленого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім намистинок. Скільки намистинок рожевого кольору? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім намистинок. Дітки, давайте порівняємо ці дві групи намистинок. Скажіть, будь ласка, яких намистинок менше? Жовтих, правильно. Наскільки їх менше? Скільки намистинок нам не вистачає, щоб було порівну? Однієї, так? Тож, значить, можна сказати, що на одну намистинку менше. Скільки намистинок рожевих? Вісім. Наскільки їх більше, ніж зелених? Бачите, на одну більше. Що треба зробити, щоб намистинок стало порівну?
Ми можемо або прибрати одну рожеву намистинку, і тоді їх стане порівну, а саме по скільки намистинок у нас стало зелених та рожевих? По сім. Або ж ми можемо ще як з їх вирівняти кількість. Додати ще одну зелену намистинку. Так, кожній рожевій намистинці відповідає зелена. Ви бачите? Так? Ми порівнюємо так завжди. У нас повинна вийти пара предметів. Кожному предмету зверху відповідає предмет знизу. Тож, тепер у нас однакова кількість намистинок в намисті і зеленому, і рожевому. Білосніжка потім змайструє собі гарне намисто. Зараз вона дякує гномикам за подарунок і вам за те, що порахували ці намистинки. Дітки, коли гномики ходять до печери за скарбами, вони беруть з собою ліхтарики. Чому? Бо там в печерах дуже темно. А в як-, який час доби темно на вулиці? Так, ввечері та вночі. А чим відрізняється вечір та ніч? Ввечері починає темніти, сутеніти, так? Але ще не дуже темно. І ввечері люди ще не сплять, вони відпочивають та готуються до сну. Вночі дуже темно, це найтемніша, найтемніший час доби, і, звичайно, люди всі в цей час відпочивають, сплять. А ось гостинці від гномиків, які вони приготували для Білосніжки, а саме тортики, вони будуть їсти, і, і Білосніжка, і гномики, вони будуть їсти їх вдень. Як на вулиці вдень? Світло чи темно? Звичайно, що світло. І зараз я пропоную вам пригадати частини доби та пограти в гру. Доба має чотири частини. Це ранок, день, Вечір, коли сонечко сідає, та ніч. Нам з вами треба ось на ці поля підібрати та розкласти відповідні картинки. Тож давайте подивимося, що тут зображено. Кицька спить. Так, коли в нас кицька спить? Вночі. Шукаємо, де в нас ніч, кладемо сюди кицьку. Так, хлопчик біля ліжечка, і він позіхає, тобто він вже збирається спати, так? Це е, який час? Вечір, звичайно, так, лягають спати увечері, не вночі. Вночі ми вже міцно спимо. Так, ось тут у нас що робить для дітки? Вони знаходяться в дитячому садочку, тому що їх тут багато, і вихователь їм щось розповідає. Так, це відбувається вдень. Ми ходимо до садочку та займаємося вдень. Так, дівчинка їсть. Судячи з усього, вона снідає. Коли дітки снідають? Вранці, звичайно, ранок. Так, тут у нас що? Грається дівчинка. Граємо з іграшками ми вдень. Хлопчик спить міцно, це відбувається вночі. Так, ось тут дівчинка, мабуть, вечеряє, да? Чому так? Бо мало їжі, ми знаємо, що ввечері їсти багато не потрібно, це не корисно. Вечір. Так, ось тут що відбувається? Дівчинка чистить зубки. Так, коли це ми робимо? Ми робимо це і вранці, і ввечері, але будемо вважати, що зараз вона це робить вранці. Прокинулася і чистить зубки. Так, ось тут що відбувається? Дівчинка грається на вулиці. Це день. Так, подивіться, вся сім'я поруч відпочивають. Мабуть, що це вечір, правда ж? Вдень батьки на роботі, діти в садочку, в школі. Тільки ввечері ми можемо ось так всією сім'єю проводити час. Мама з донькою миють посуд.
Це може бути коли, як ви гадаєте? Ну, мабуть, що теж увечері, так? Або вдень, звичайно, якщо це вихідний день, то може бути будь-коли. Ось така цікава картинка. Хлопчик сидить в туалеті. Ну, зазвичай це відбувається вранці. Всі ці процедури. Так, хлопчик сидить за столом та приймає їжу. Подивіться, їжі багато. Це день, обід. Хлопчик обідає. Тут ми що бачимо? Місяць. Місяць у нас на небі з'являється вночі. Так. Дівчинка робить зарядку. Зарядку робимо вранці. Ранок. Хлопчик купається у ванній, і ми це робимо ввечері, так, перед сном. Вечір, сонечко сідає. Хлопчик прокинувся. Дивіться, він сидить в ліжечку і е, потягується, так, він спав. Це яка, яка частина доби, дітки? Звичайно, це ранок. Дивіться, як смачно спить ведмедик. Це ніч. Всі сплять вночі. Так, ось тут хлопчик у нас що робить? Малює. Малюємо ми вдень. Всі розваги проходять вдень. І остання картинка. Зірочки на небі – це ніч. Тож давайте перевіримо, чи правильно ми зібрали. Всі картинки розташували ми на полях правильно, зайвих картинок у нас не залишилося, всі поля закриті. То ще раз з вами повторимо, які є частини доби і скільки їх. Їх чотири. Це ранок, день, вечір та ніч. Дітки, гномики приготували для Білосніжки тортики. Один тортик у вигляді круга, а інший у вигляді прямокутника, прямокутної форми. Для того, щоб всіх пригостити, нам треба правильно і порівну поділити ці тортики. А щоб їх правильно поділити, треба розуміти, на скільки частин нам треба їх поділити. Треба порахувати, скільки людей буде їсти тортик. Скільки гномиків у нас? Пам'ятаєте? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гномиків. Та одна білосніжка. Сім та один. Скільки їх всього? Вісім. Тож тортики нам з вами треба розділити на вісім частин. Ось такі два тортики приготували гномики – прямокутний та круглий. Як же нам з вами їх розділити на вісім частин? Тобто, якщо у нас два тортика, то нам треба один тортик розділити на чотири рівні частинки та інший теж на чотири рівні частинки. Вчимося складати геометричні фігури та ділити їх на рівні частини. Спочатку ми наш прямокутник складаємо рівненько навпіл. Прикладаємо один бік до іншого рівнесенько та зігнули. Тепер повертаємо та знову прикладаємо коротший бік до протилежного, коротшу сторону до протилежної. Зігнули. Розгортаємо наш прямокутничок. Давайте на нього подивимося. Скільки частинок у нас вийшло? Один, два, три, чотири. Подивіться, вони абсолютно рівні. Ми з вами розділили цей тортик на чотири рівні частини. Тепер нам треба ще розділити круг на чотири рівні частини. Робимо так само. Складаємо круг навпіл, рівнесенько прикладаємо, щоб всі краї в нас зійшлися. Зігнули. Тепер складаємо це півколо теж навпіл, ось таким чином. Куточок до куточка, рівно краї склали та зігнули. Розгортаємо наш, наш круг. І ось що ми бачимо, подивіться. Давайте порахуємо, скільки частинок вийшло. Одна, дві, три, чотири. Чотири рівні частинки. Чотири частинки прямокутника та чотири частинки круга.
Ми пам'ятаємо склад числа вісім. Так, вісім – це чотири та чотири. Тобто ми з вами порівну тепер приготували, розділили наші тортики для Білосніжки та гномиків. Дітки, ми з вами гарно попрацювали та підготували для Білосніжки день народження. Давайте пригадаємо, що подарили гномики Білосніжці на свято. Намистинки, пам'ятаєте, так? А ще тортик. Так, і ми сьогодні з вами вчилися складати геометричні фігури так, щоб утворилися рівні частини. Дякую, що ви сьогодні зі мною гарно працювали. До наступної зустрічі!